Ми стоїм на своїй землі, наша кров, наш дім, наша совість тут, а у небі знов вогні. І нам страшно, але нехай ідуть, хай ідуть, а ми будем стояти, хай стріляють, хай ріжуть, але нас не здолати на своїй землі, на своїй землі, ми на своїй землі, ми на своїй, ми на своїй. Ми стоїм на своїй землі, народились тут, тут і помремо, на могилах цвітуть сади. Ми не ляжем в бою, ми зможемо, і нехай усі смертні ми, але їхні мечі нам не страшні, ще покажем, хто ми такі, такі. Нехай ідуть, хай ідуть, а ми будем стояти, хай стріляють, хай ріжуть, але нас не здолати на своїй землі, на своїй землі, ми на своїй землі, ми на своїй, ми на своїй.
Що для тебе соборність України?
Дякую за питання. Для мене сьогодні дуже знаменний день, тому що ви бачите два прапори. Два прапори, одна країна, одна доля. Кримці і українці – це два народи, корінних народи України, але одна політична нація. Слава Україні!
Героям слава!
Мілет, Крим, Ветан, нація, народ, Крим, Батьківщина.
У мене як корінної донеччанки, як громадянина України є єдність. Єдність починається з людини, з людини починається держава. Державу роблять не чини великі, а робить саме людина. Тому ми повинні про це пам'ятати.
Соборність є вектором суспільного життя. Це спогад про майбутнє і водночас намір для єднання.
Наша соборність – це власний досвід. Це переконання у тому, що ніколи, аж поки живуть наші далекі нащадки з українською кров'ю, жоден кордон не пройде берегом Дніпра.
Доки вже Україна буде, доки ми будемо жити, доти Україна буде.
Соборність починається з тебе.